Жека, а ну скажи, а почему именно броник?
Символ показать, что волонтеры спасают, что бронежилет спасает.
Архівне відео літо 2022-го. Це Євген, волонтер центру «Паляниця» у Запоріжжі. Він автор арт-об'єкту, який зараз подорожує Україною. Перше місто було Запоріжжя, тепер броніки у Дніпрі, у парку Гагаріна.
Ну ладно, в принципе.
Увесь склад центру «Паляниця» фотографується біля броніка. Висота 2 метри, а вага 3 тони. Арт-об'єкт повністю відображає справжній бронежилет, що роблять хлопці з запчастин автівок та відправляють на фронт.
На той час виготовляли з ресор. Не було ж бронежилетів, такого не вистачало. З ресору робили бронеплити.
Тому що зі сталі були проблеми. Дуже вразило, люди везли безкоштовно це для початку. Все безкоштовно, все, але не всі ресори підходили.
З тих ресорів, що не підходили для бронежилетів для військових, й робили прототип. 8 волонтерів працювали над фігурою майже 4 місяці, адже окрім цієї роботи чоловіки не припиняли виготовляти протитанкових їжаків та понад тисячі буржуйок, які передали на фронт. Волонтери згадують, що було найскладнішим у роботі.
Коли зверху пече сонце, знизу пече сварка. Ще болгаркою приходилось попрацювати.
Головне для початку, саме складне було зробити каркас, основу бронежилета.
Волонтери продовжують робити свій внесок у перемогу, а фігура броніка подорожувати Україною. Наступне місто – Київ. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.